Вітаю! Сьогодні ми з вами намалюємо ромашку, одну велику ромашку. Починаємо з серединки її. Малюємо овал, розміщуємо по діагоналі. Навколо цього овалу ще більший овал. Вирівнюємо його краї. Починаємо промальовувати пелюстки. З боків проводимо лінії, намагаємося заокруглювати і з іншого боку також. Відстань між пелюстками повинна бути приблизно однакова. Малюємо і зустрічаємося на центральній пелюстці. Підправляємо пелюстки, вирівнюємо, що нам не подобається, виправляємо і переходимо до малювання верхніх пелюсток. Назустріч малюємо знов, прибираємо лінії овалу, промальовуємо пелюстки. На центральній нижній пелюстці малюємо жука-сонечко, або, як його ще звуть, бедрик, і багато-багато ще в нього є назв. Промальовуємо місце розташування голівки, розділову лінію для крил, голівку треба невеличку, вусики і лапки. Всього шість ніжок у жучка, але ми з вами намалюємо поки натяк на лапки, потім фарбою домалюємо. На верхній частині крил невеликий трикутничок такий буде чорного кольору і по три крапочки на кожному крилі. Точніше, це надкрильця, а крильця під ними заховані, тонесенькі-тонесенькі.
Ну і приступаємо до роботи з фарбою. Беремо гуаш жовтого кольору. Обидва кольори беремо, які є в нас в наборі, і світлий жовтий, і темний жовтий. Зелений. І змішуємо зелений з жовтим, світлим жовтим, лимонним, для того, щоб зафарбувати фон. Добре змішуємо фарби, щоб отримати салатовий колір. І навколо пелюсток починаємо малювати, обережно обводячи пелюстку кожну. І далі зафарбовуємо весь аркуш цим зеленим кольором. Тепер будемо використовувати темний жовтий, промальовуємо серединку. Ще раз нагадую, що фарба повинна бути консистенції сметани, щоб вона була густа і не дуже розбавлена водою. Пензлик повинен ковзати по паперу, щоб ви це відчували. Тепер нам знадобиться пензлик зі щетини, такий, такий непричесаний, котрий ми вже малювали. Беремо світло-жовту фарбу і наносимо цю фарбу на верхню частину серединки квітки. Добре промиваємо пензлик, витираємо, беремо коричневу фарбу і наносимо по колу нашої жовтої серединки. З нижнього боку трішки більше, а з верхнього боку менше. Показуємо об'єм і зовсім трохи посередині. Даємо висохнути фону зеленому, набираємо на палітру багато білої фарби, накладаємо чистим пензлем білу фарбу, також іншим пензлем накладаємо блакитну фарбу, обираємо пензлик, щоб розмальовувати пелюстки, бажано плаский, невеличкий, І білою фарбою промальовуємо, спочатку тільки білою фарбою промальовуємо. Якщо зайдете на серединку жовту, нічого страшного, потім підмалюємо. Повністю покриваємо білою фарбою пелюстки. Бедрики також зафарбовуємо, його буде видно. І одразу робимо заміс світло-блакитної фарби. Краплиночку блакитної фарби додаємо до білої, змішуємо добре-добре. Але треба, мабуть, поміняти пензлі. Бажано взяти тонкий пензлик, тонкий круглий. І вже їм ми промальовуємо розділові лінії між пелюстками. Ведемо від центру квітки і загортаємо на кінчиках пелюсток. А також від центру проведемо декілька промінчиків блакитною фарбою. Декілька штришочків робимо на кожній пелюстці. Якщо замісу маловато, то ще робимо також світлого кольору і продовжуємо малювати. На наступному етапі малювання нам треба показати ще більше тінь між пелюстками. Тому до цієї блакитної суміші додаємо коричневий, змішуємо добре, щоб отримати колір какао з молоком. І промальовуємо по тим же лініям, але іншим кольором. Також проводимо між пелюстками і декілька промінчиків від серединки по пелюстках. Краї пелюсток також промалюємо цим кольором. Тепер можна підправити серединку. Беремо наш пухнастий пензлик і жовтою фарбою промальовуємо по колу, заходячи на білі пелюстки.
Поки підсихає наша ромашка, ми промалюємо стебло і травичку, яка буде в нас фоном. Для цього змішуємо зелену фарбу з синьою, промальовуємо спочатку стебло і потім травичку, як ми з вами завжди малюємо. І в роботу вступає знов наш пухнастий пензлик. Промальовуємо по кутах спочатку, потім весь фон, додаємо такі пухнасті елементи. І також можна зробити жовтим кольором. У нас зачекався вже жук сонечко, беремо червону фарбу, невеликий пензлик і промальовуємо його тільце червоним кольором. Далі беремо трошки коричневого, з правого боку знизу проводимо і розділову лінію. Білим кольором покажемо відблиски на обох надкрильцях. Розтягуємо білий колір, трошки рожевий з одного боку буде, підправляємо. Почекали, поки підсохне червоний колір, і беремо чорний. Тоненький пензлик, малюємо голівку, це якби плечі, залишаємо невеличку білу плямку, якщо можливо, це також відблиск буде. І голівку також можна намалювати тільки контур, щоб залишити білу плямку. Промальовуємо вусики і лапки. Намалюємо тільки верхні лапки та нижні. Середні, середню пару ми не будемо малювати, будемо вважати, що ці лапки під жучком.
Проведемо розділову лінію між надкрильцями. Не забуваємо про трикутничок зверху. Ну і, звичайно, малюємо крапочки. На палітрі в нас залишився колір какао з молоком. Додаємо туди краплинку коричневого і краплинку чорної фарби. І промалюємо тінь під нашим жучком з правого боку та знизу. Промальовуємо тінь з правого боку від голівки, під лапкою правою і додаємо краплиночку чорної, біля-біля тільця проводимо. Хочеться зробити ще більш темним фон під квіткою, тому беремо синю фарбу з зеленою, змішуємо пухнастим пензликом і промальовуємо густою фарбою під квіткою. А далі беремо світло-зелений і ще додаємо цього кольору по боках. Ось тепер можна сказати: сонечко, сонечко, прилети в оконечко. До побачення!